Котельню на твердому паливі в Смілянському будинку-інтернаті облаштували 7 років тому. До того часу тут працювала газова, розповідає машиністка кочегар Людмила Білан.
Мені треба. Оце єдиний недостаток тому у дров'яних котельнях, що треба дрова і палети кидати руками, а не на газу. Вони швидко горять палети ці. Дрова горять медленніше.
Нині працює котел для нагріву води в бойлері, розрахованому на 1000 літрів, пояснює пані Людмила. Тепловий котел вимкнений.
Це працює на опалення, це в зимній період ми включаємо його, він працює у нас аж до весни, а гаряча вода у нас подається із 8 ранку до 8 вечора.
Роботи цих котлів достатньо, аби обігріти 3,5 тисячі квадратних метрів площі дитячого будинку, розповідає директор закладу Анатолій Богдан, та забезпечити гарячою водою його 187 вихованців.
В началі березня ми прийняли переселенців із Дружківського дитячого будинку-інтернат Донецької області. 18 осіб на сьогодні проживає. Всі вони четвертого профілю, тобто ДЦПшники, практично не ходячі.
Зі слів Анатолія Богдана, такі малорухливі вихованці потребують тепла більше, аніж фізично здорові люди. Відтак зменшення температури повітря в кімнатах закладу нижче 21 градуса тут не допускають.
У нас постійно температура 21-22 градуси. Нижче в нас ще не було, не взираючи, яка температура на вулиці, чи вона мінус 20, чи вона мінус 5.
У системі соцзахисту області 14 інтернатів, 6 з них мають автономне твердопаливне опалення, 6 – газове, розповідає голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Серед тих, хто має газове опалення, ми зараз до кінця року плануємо на чотирьох із них відмовитися від цього газу, оскільки це дійсно критично небезпечно з точки зору, буде він чи не буде. І ми плануємо до кінця, до початку, точніше, опалювального сезону встановити теж там твердопаливні котли.
Ще два заклади – Черкаський та Звенигородський – забезпечуються теплом від централізованого постачальника, розповідає директор департаменту соціального захисту населення області Руслан Чикало.
І тоді, якщо в нас ми ще проведемо ці 4, у нас залишається два невеликих будинки-інтернати. В одному 80, в одному 60 мешканців, в другому 120, які будуть залишатися опалюваними на газу. Ну, тобто ми вже в разі якихось надзвичайних ситуацій, якщо, не дай Боже, не буде газу, ми можемо їх розмістити в цих закладах, які в нас є.
До забезпечення закладів соціальної сфери твердим паливом та дровами долучаються і представники громад, в яких вони розташовані, розповідає Ігор Табурець.
Дуже багато таких закладів у нас знаходяться під увагою самих громад. Тобто дуже багато волонтерських організацій, бізнесових кіл саме в цих громадах, де знаходяться ці заклади, вони беруть безпосередню участь в підготовці і в підтриманні діяльності таких закладів.
Відтак, додає, 2,5 тисячі мешканців цих закладів зустрінуть зиму в теплі та з гарячою водою. Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.